Вітаю всіх на каналі Svidlo. Отже, риболовля з'явилася у Fallout 76 з виходом оновлення та 21 сезону. Давайте подивимось, як її розпочати. Після входу в гру з'явиться сповіщення налаштуватися на новий радіосигнал. На мапі побачимо нову зону, вирушаємо туди. Підійшовши до позначки, зустрічаємо трьох нових персонажів: капітана Реймонда Кларка, загадкового незнайомця на ім'я Рибалка та його домашнього краба-відлюдника Лінду Лі. Рибалка видає лише загрозливі, нерозбірливі звуки. Звертаємося до капітана. Він дає завдання впіймати три риби. Вудку та наживку нам видає рибалка. Не лякайтесь, вудка не з'являється в інвентарі. Йдемо до причалу. Натискаємо «Ловити», закидаємо вудку, чекаємо і витягуємо. З'являється екран, де потрібно утримувати рибу в полі зору. Для цього використовуємо мишу або клавіші А і Д, отримуємо улов, повторюємо тричі. А тим часом нагадую, підтримуйте канал, підпишіться, поставте вподобайку та залиште коментар. Дякуємо! Повертаємось до капітана з уловом. Він скаже, що риби не цікаві, але ми можемо приготувати з них їжу для Лінди Лі – рибні шматочки. Годуємо краба. У відповідь вона віддячить нам, виплюнувши легендарний предмет. Після цього ділимось враженням з капітаном. Тепер квест на риболовлю стає щоденним. Лінда Лі постійно голодний краб, тож вона нескінченне джерело легендарок. Щоб її нагодувати, потрібно 25 рибних шматочків. Якщо у вас є звичайні та сяючі шматочки, звертайтесь до Лінди Лі двічі, вона врахує обидва типи. Прогрес годування індивідуальний для кожного гравця і зберігається, навіть якщо не завершите зараз. Крім рибних шматочків, при вивченні рецептів нам відкриються нові страви, вони ж і дають бафи. Не забувайте активувати перк Супер-Пупер при готуванні. Щоб дізнатися, яку рибу можна спіймати, заходимо в новий розділ випробувань. Вони постійні, але кожне виконується лише один раз.
Зверніть увагу на перше завдання. Воно послідовне, а в нагороду отримуємо модифікації. Для початку потрібно впіймати одну середню та 5 маленьких риб. Далі у списку бачимо звичайну рибу, сяючу, регіональну рибу, локальну легенду та сколотля. Регіональна риба ловиться лише у своїй зоні, можна приглянути кожне завдання. Локальні легенди у конкретних локаціях. Найтриваліше випробування – спіймати усіх 12 аксолотлів. Складність у тому, що в грі кожного місяця доступний лише один. У червні, наприклад, це смугастий красень. Рекомендується ловити його у болотах або токсичній долині під час дощу з використанням покращеної наживки. Так, погода впливає на улов, незалежно це штучна чи природна. Є сонячна погода, дощова та радіаційна буря. Існує три типи наживки. Звичайна наживка купується у нових NPC або виготовляється за допомогою джерела ресурсів у таборі. На неї ловиться звичайна та деяка регіональна риба. Покращена наживка випадає з виконання публічних подій, зокрема охорони караванів. Також її можна знайти в контейнерах по Аппалачії. Цю наживку не продають торговці, але її можна обмінювати між гравцями. У перший день оновлення вона була доступна в Атом-шопі. Ще один спосіб – нагорода за щоденний риболовний квест. Покращена наживка підвищує шанси на незвичайну рибу. Неперевершена наживка найрідкісніша, доступна лише як нагорода за 21 сезон або за атоми, дає найвищий шанс на улов дуже рідкісної риби. На початку краще використовувати лише звичайну наживку, а решту зберегти до покращення вашої вудки. Модифікувати вудку можна в верстаті. Доступні покращення. Час до покльовки. Затримка між закиданням і моментом, коли риба починає клювати. Міцність ліски, як швидко риба може зірватися, швидкість підмотування, швидкість витягування риби, зона улову, розмір області, в якій утримуємо рибу, конус у колі, швидкість обертання, швидкість обертання конуса. Давайте ще поглянемо на випробування. Почнемо з щоденного завдання в Піпбої. Велика риба в маленькому ставку. Потрібно впіймати 7 риб у вказаному регіоні. Винагороди, рецепти, схеми, ресурси. Також з'явились нові щоденні та щотижневі завдання, пов'язані з риболовлею. Підсумовуючи, рекомендую рибалити у дощову погоду, шукати покращену наживку по Аппалачії, не забувати покращувати вудочку та знайти собі гарну компанію. Дякуємо за перегляд! Зустрінемось на серверах Аппалачі або на стрімах.